Ну, чим далі, тим мені стає все моторошніше. Ми вже йдемо так над обривчиком. Ну, ось тропінка. Ось воно вже й обрив. А нам воно туди. По тропіночки і туди, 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 туди вгору. Ну, але недалеко залишилося, дивлюся, там вже воно закінчилась гора. Вже ми бачимо, що немає дерев, бо тоді не було видно кінця краю. А зараз вже хоч є, наче так кінець видно. Так що, якщо ви бачите це відео, значить, зі мною все добре. І я спустився на низ і виложив його в YouTube. Так що всім вітання, до зв'язку. Краще гор можуть бути тільки гори, співав Висоцький.